Кожен, мабуть, знає це відчуття, коли шалене бажання свободи, бажання, щоб тобі довіряли, натикається на стіну батьківських правил. Чому так відбувається? Чому для них ти все ще дитина, яку треба захищати, а для себе вже майже доросла людина? Ох, ця фраза «Поки ти живеш під моїм дахом», впевнений, багато хто її чув. І вона, знаєте, миттєво зводить стіну. Але що насправді за нею ховається? Це ж не просто слова, це, по суті, символ дуже глибокого конфлікту. І ось, власне, у цьому вся суть. Це не якась битва любові проти нелюбові. Ні, це зіткнення двох абсолютно різних поглядів на світ. З одного боку, це прагнення свободи, самовираження, а з іншого – просто гігантське почуття відповідальності і бажання захистити. Отже, сьогодні ми спробуємо розібрати цю складну динаміку, як то кажуть, по кісточках. Подивимось на обидві сторони, розберемось, як технології все це ускладнюють, ну і найголовніше, пошукаємо шлях від вічного конфлікту до якихось переговорів. І почнемо ми, звісно, з основи цього конфлікту. Це таке собі емоційне перетягування канату, де на одному кінці – любов, а на іншому – страх. Часто паралізуючий страх за майбутнє. Гаразд, давайте на хвилинку станемо на їхній бік і спробуємо зрозуміти логіку батьківських правил. Ну звідки ця непереборна потреба все контролювати? Що за нею стоїть? Ну, насправді тут усе зводиться до трьох основних речей. По-перше, це банальна юридична відповідальність. Поки немає вісімнадцяти, за все відповідають батьки. По-друге, це чиста біологія, а саме те, як розвивається мозок. І по-третє, їхній власний досвід. І хороший, і поганий. І все це разом перетворюється на одне – тотальне прагнення захистити. І от, до речі, про мозок. Наука тут, так би мовити, на боці батьків. Префронтальна кора – це наш внутрішній центр керування ризиками. І в підлітковому віці він ще, по суті, на стадії активного будівництва. Батьки це відчувають інтуїтивно і тому, звісно, перестраховуються. Так, з батьками розібралися. А тепер давайте подивимось на ситуацію з іншого боку барикад. Бо ж бажання незалежності – це не просто якась примха чи бунтарство. Ні, це надпотужна біологічна і психологічна потреба. Це просто закладено в самій програмі дорослішання. І тут виникає ключове питання. Може, те, що збоку виглядає як непокора, як бунт заради бунту, насправді є абсолютно необхідним етапом у розвитку. Етапом, без якого просто неможливо стати самостійною особистістю. І цей шлях, він має свою чітку логіку. Все починається з психологічного відокремлення, сепарації від батьків. Потім настає час експериментів з друзями, музикою, стилем. Це пошук відповіді на головне питання – а хто я взагалі такий? Ну і все це врешті-решт приводить до формування власної, унікальної ідентичності.
І отут ми підходимо до дуже цікавого парадоксу. Виявляється, що надмірний контроль має абсолютно зворотній ефект. Чим сильніше тиснуть, тим сильніше хочеться перевірити, а де ж та межа. Виходить таке собі замкнене коло конфлікту, з якого, здається, немає виходу. А тепер давайте додамо до цього вічного конфлікту ще один інгредієнт, який, знаєте, підливає олії у вогонь – технології. Вони стали таким собі прискорювачем для розриву між поколіннями. Різниця у сприйнятті просто колосальна. Є цифрові іммігранти – це батьки. А є цифрові аборигени – це підлітки. Для перших інтернет – це інструмент і потенційне джерело небезпеки. А для других – це просто продовження реальності, їхній соціальний простір. Вони буквально говорять різними мовами. Гаразд, проблему ми розібрали, здається, з усіх боків. Але що з цим усім робити? Давайте переходити від аналізу до практики. Як же нарешті побудувати той міст довіри і перейти від вічних сварок до якихось конструктивних розмов?
І тут є один ключовий момент, який треба просто прийняти. Довіра – це не те, що дають просто так, це не подарунок, її потрібно заслужити. І найпряміший шлях до більшої свободи лежить саме через демонстрацію відповідальності.
То як же її заслужити? Є три, насправді, доволі прості стратегії. По-перше, показувати відповідальність у дрібницях, виконувати обіцянки, дотримуватись домовленостей. По-друге, розмовляти, пояснювати не просто, що хочеться зробити, а чому це важливо. І по-третє, що дуже цікаво, стати для батьків вчителем у тому, чого вони бояться. Наприклад, показати, як працюють налаштування приватності в соцмережах.
І ось, можливо, найважливіше, що треба зрозуміти. Коли батьки щось забороняють, це часто не недовіра до конкретної людини. Це недовіра до ситуації, до світу, який здається їм непередбачуваним і небезпечним.
І тоді задача кардинально змінюється. Це вже не боротьба за свободу. Це скоріше спроба стати партнером і дати батькам інструменти, щоб вони могли хвилюватися трішечки менше, показати, що ситуація під контролем.
Коли починаєш розуміти страхи батьків і одночасно свою біологічну потребу в автономії, з'являється шанс побудувати той самий міст довіри. А от цікаво, що є головним полем бою в більшості родин – екранний час чи комендантська година? Є над чим подумати.